Вітаю вас, друзі, на першому міському телеканалі. Мене звуть Тетяна Косенко. Зустрічаємося в рамках проєкту «Консиліум», який щотижнево розповідає вам, як зберегти своє здоров'я. І влітку є певні нюанси, саме про них будемо говорити сьогодні. Це про харчування буде наша перша тема, про те, як правильно харчуватися, убезпечити себе від різних проявів хвороб, які можуть спіткати з тим, що ми там забагато холодного починаємо їсти, чи забагато ягід чи фруктів додаємо в свій раціон. А і в другій частині також поговоримо про спеку, як вона впливає на лабораторні умови і саме аналізи, бо це теж дуже така царина складна і температура там вирішує дуже багато. І отже, давайте привітаємо вже першу гостю в нашій студії. Це Галина Короленко, лікарка-гастроентеролог медичного дому «Одрекс». Пані Галино, вітаю вас.
Добрий день.
Улюблена тема наших глядачів – це харчування, тому що завжди щось цікаве розповідають нам наші лікарі про те, що можна їсти, а що не можна або не рекомендовано. І перше таке питання. Чому влітку наш апетит змінюється? Часто не хочеться їсти повноцінно, як зазвичай це цілий рік, хочеться чогось легкого, холодного, або взагалі не хочеться їсти і здається, що апетит знизився. Це нормально?
Так, дуже слушне запитання. Ми живемо на півдні, і літо – це пора року, зазвичай високі температурні режими. Так? Це вище, ніж 25, це 26, 27 і 30 і вище може бути градусів. При такій температурі зазвичай наш організм він входить в режим збереження терморегуляції. І происходить такий, перебувається такий процес, як сповільнення виділення шлункового соку за рахунок того, що зневоджується в деякій мірі організм наш. І за рахунок цього у нас відбувається зниження апетиту. Це нормально. Може також відбуватися і зниження виділення ферментів підшлунковою залозою. Але це компенсовані механізми, які відбуваються з організмом в реальному температурному режимі.
Тобто правильно я зрозуміла, що шлунок може навіть дещо по-інакшому працювати в цей час. Тобто стало спекотно, окрім наших оцих всіх психологічних залежностей від смаколиків і пляжних оцих наїдків, які ми дуже хочемо їсти. Як тільки, знаєте, це як рефлекс в людини, мені здається, сідає в поїзд, треба щось їсти, і на пляж. Не встигла людина поїла вдома, прийшла, все, хочу чогось смачненького, холодненького чи щось іще. Але якщо говорити про буденне наше життя, наш шлунок також трошечки по-інакшому в таку спеку він працює, адаптується і наші потреби закриває, так?
Так. Ну і я тут добавлю ще, що ми більше, водний режим у нас збільшується, ми більше п'ємо рідини, а це також наповнює шлунок. І наш апетит трішечки спадає в спеку.
Окрім того, ще збільшується споживання таких напоїв, якщо ми заговорили про вже, знаєте, напування, то це квас, це холодні напої, газовані напої.
Так.
І потрапляє морозиво різних видів від вершкового до якогось фруктового соку в наш раціон. Скажіть, будь ласка, наскільки є небезпечними ці продукти, ферментовані? Вони гарно напувають, але при тому я розумію, що є певні нюанси з перетваренням цього квасу, до прикладу, так?
Так, обов'язково будуть відбуватися у людей, навіть якщо вони рахують себе здоровими, певні процеси в організмі. Так, ми не говоримо зараз про патологічні якісь стани, так, а про симптоми, які з'являються при вживанні, наприклад, навіть холодної просто води, крижаної води. Може відбуватися спазм шлунку або кишківника.
Угу.
Температура оточення підвищена, так, середовища, і ми п'ємо крижану воду, і у нас спазмується шлунок і кишківник. Далі, якщо ми вживаємо такі бродильні <laughs> напої, зрозуміло, ми ж не будемо зараз заперечувати, що влітку ми більш рослинну їжу вживаємо, так?
Угу.
У нас рослинна їжа, додатково ми п'ємо квас, бродильні процеси у нас посилюються.
Процеси, так?
І людина буде відчувати дискомфорти, це здуття, може бути послаблення і дефекації, випорожнення, так, і це призводить до таких, скажімо так, дискомфортів, які вже потребують.
Це не треба зловживати, чи треба правильно споживати ці поєднання?
Правильно. Так, це треба правильно. Я не буду говорити, що не потрібно пити квас там чи ще щось так, виключати свого раціону. Кожна людина має вже чітко себе розуміти, свою спроможність свого організму готуватися до зміни пори року, особливо це влітку, так? Тому що у нас навантаження йде в основному по харчуванню, це рослинно-білкова їжа, так?
Це ми вживаємо дуже багато сезонних і ягоди, і овочі, і фрукти. Організм є люди здорові, але з більш чутливим шлунково-кишковим трактом. І тому вони будуть на такі комбінації там рослинної їжі і квасу, наприклад, да, бродильних якихось, або газованих напоїв, будуть відповідати такими симптомами.
Угу. Треба ж не забувати, до того ж ми говоримо квас, квас, і в кожного з нас, мабуть, свої асоціації, в кого хтось робить їх вдома самостійно, і це такий прям дійсно процес, як ви кажете, бродіння.
Однозначно.
Хтось купує, це майже солодка вода з певними смаковими особливостями з магазина, і це теж трошки інше, і, до речі, теж не досить корисно, бо там забагато цукру і забагато всього, що ще й додається в той вже такий готовий напій.
Так.
До речі, про особливості знаю, що багато людей по-різному реагують на фрукти і овочі. Звісно, всі намагаємося споживати все те, що дарує українська земля. Хтось, от знаєте, дуже просто їсть редис. Взагалі ніяких проблем зі споживанням цього овочу немає. А в когось є певні реакції і є певні шлунку неприємні. Хтось таким чином там реагує на томати чи ще на щось. Але от зараз все це є. Давайте от розпочнемо, мабуть, з овочів, перейдемо до фруктів. Овочі починають все більше з'являтися на нашому столі, багато є зелені різної. Чи є це корисним для нашого шлунку, для нашого кишківника? Оце підгодовувати наш мікробіом саме цією зеленню, яка зараз буяє?
Так, це дуже корисно. Рослинна їжа, вона містить дуже багато клітковини, містить рослинні сахара, глюкозу, так, це у вигляді сорбіту і фруктози, і органічні кислоти.
Угу.
Для кишківника в обмеженої кількості, в певній, так, такій, це дуже корисно. Але знову таки ж повернемося до людей, у яких є чутливий шлунково-кишковий тракт, так? І до того редису, так? Люди є, які дуже погано переносять певні овочі. До них відноситься редис, до них відносяться бобові, капуста, особливо це такі білокачана капуста.
Угу.
Всі ці люди здорові, але особливість так переносити ці продукти. Тому овочі, верніше. Я в такому випадку раджу зменшити кількість вживання в сирому вигляді, так? Комбінувати, наприклад, з ну, готувати, наприклад, тушкувати, або відварити, або там запікати в духовці овочі, так?
Тушковане, так, приварене, так. Угу.
Тобто робити такі, скажімо, і трішечки міксти, так, і сирих вживати, які ми добре переносимо, так, і термічно обробляти такі овочі.
Мікси такі. Угу.
Також так, і буде і там, і там користь.
Користь буде і в тому, і в тому разі, так?
І ще хочу додати, що можна рекомендувати, наприклад, нам не треба відразу вводити багато, там 8-9 якихось за один раз овочів, так? Робимо 1, 2, 3 якісь овочі беремо, так, в день і їх мікстуємо для того, щоб у нас не було якихось диспепсичних таких явищ. І це нормально, це так, прислухаємося, як ми переносимо, і це такий самоаналіз нам дозволить позбутися тих неприємних симптомів, здуття там, і ще якихось симптомів, і не зашкодити нам, наприклад, влітку всі <laughs> уходять в відпустку, хочуть відпочити, а тут починаються якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Спостерігаємо за собою на нашу реакцію, так? Сюрпризи такі, так?
Так.
Щодо фруктів і ягод, які також вже з'явилися на нашому столі, дуже дорогі, тому що були заморозки під час квітня, і розуміємо, що певних вже ми видів навіть позбавлені, тому що вже проходить їхній час, і бачимо, що дуже мало.
Угу.
Але все ж таки тут теж працює така система обмежень, бо я знаю багато людей, яких, до прикладу, від черешні буває вздуття, і прям люди дуже хочуть, вони кажуть, ну треба ж їсти, це ж вітаміни, це ж ми повинні набратися цієї користі за літо, щоб потім взимку не їсти одне яблуко там з апельсином. Але це від кількості спожитої їжі, чи це теж така особливість кожного з нас реагувати на певні ягоди і фрукти певним чином?
Так, дивіться, на таке дуже важливе також запитання. І з позиції, що на певні фрукти у конкретної людини також можуть бути виявлятися певні симптоми, так?
Угу.
Те ж саме здуття живота, наприклад, або навпаки почащення випорожнення. І це може бути пов'язано, а найчастіше, з кількістю вжитих ягод і фруктів.
Тобто відро з'їв, <laughs> і це вже...
Це я завжди своїм пацієнтам говорю, що про запас, якщо нам на добу організм має засвоїти певну кількість вітамінів, мінералів, там, вуглеводів, так, він все решта пройде у нас на вихід. Ніяких там консервованих <laughs> так, нема.
Це якось нечесно, знаєте, чомусь всі кажуть про те, що втома накопичується, а вітаміни чомусь ні. Чого це так?
На добу нам достатньо невелика кількість вжитих овочів і фруктів. І тут ще така рекомендація буде від лікаря для наших слухачів, Що все ж таки фрукти бажано вживати не після основної їжі, так, а за 30-40 хвилин до основного прийому їжі, до їжі, як окремий такий епізод харчування.
До. Угу. Перекус такий, так?
Перекус такий, так.
Угу.
І знову-таки це не велика там, да, порція, не пів кілограма, не кілограм. Ми пам'ятаємо, що черешня, вона призводить, там дуже багато клітковини, і вона... І фруктози дуже багато, дуже сильно визиває бродіння, якщо багато її з'їсти.
Угу.
Наприклад, вишня визиває, якщо схильність до підвищеної кислотності, буде визивати симптоми печії. Також треба все потрошку, збалансовано, да, прислухатися.
Здається, якщо я правильно пам'ятаю, там щось до 400 грамів, це взагалі норма дорослої людини, поправте мене, якщо я не права, там така невелика плошечка, ну, тарілочка, наповнена різними фруктами, це ваша, а не так, як наші там, люблю я тазик полуниці ввечері, так, під серіал, як наші українці, а ще й сахарком і чимось іще присипати, то вже починається, а потім питають, чому я їм тільки фрукти і не худну, і чому мені так погано все переварити, все це зробити.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання щодо очищення цих овочів. Я ж так розумію, що це також проблема. І от дивіться, пані Галино, бачила, багато блогерів зараз купують якісь щітки, якісь содові розчини вдома мішають, хтось замочує зелені горіхи на добу, хтось знімає шкуринку.
Угу.
Що взагалі є вірним в цій поведінці?
Так. Слушне дуже запитання і дуже актуальне. Ми розуміємо, що влітку за того, що температурного режиму дуже швидко розповсюджуються, розмножуються бактерії, інфекції, так? І тому правильно очищувати овочі, фрукти, ягоди, ми повинні це знати і дбати про те, що ми їмо, в якому ми вигляді це їмо. Що можна порадити? По-перше, відносно всіх перелічених фрукти, овочі, ягоди, миємо під проточною прохолодною водою. Відносно ягод і зелені, так, дійсно рекомендовано замочувати, особливо якщо це з ринку ми придбали, замочувати у воді на 10-15 хвилин.
Для ягод ні, для ягод рекомендовано або це содовий розчин.
Теж у холодній проточній, так? Ні?
Ми беремо одну чайну ложечку харчової соди на літр води і замочуємо ягоди і зелень можемо замочити. Або оцет беремо одну столову ложку, або це винний, або це звичайний столовий оцет, столова ложка на літр води замочуємо і потім промиваємо прохолодною проточною водою.
Звичайний, так. Угу.
Що нам це дає? По-перше, ми змиваємо бруд, по-друге, ми, скажімо, змиваємо патогенні кишкові якісь збудники, і ще ми змиваємо, вибираємо пестициди і нітрати.
Те, чим оприскують, так?
Те, чим так, підживлюють і оприскують пестициди і нітрати.
Під час росте оце от.
Це вже корисно. Це вже корисно.
Угу.
І особливо, я хочу наголосити, це дуже важливо для певних категорій людей. Якщо ми будемо годувати або самі відносимося, так, це діти наші, особливо до 5 років, це літні люди, це вагітні жінки, це ті категорії людей, які потребують ретельного і додаткової уваги, тому що у них все ці кишкові інфекції, все це швидко проходить і дуже агресивно, і деколи це все вибиває всю сім'ю із, скажімо, звичайного режиму, тому що це дуже небезпечно, це здоров'я і інколи навіть життя дитини, тому що у них дуже швидко дегідратація.
Угу. Мабуть, вагітні. Угу. Ну, додаткової уваги, так. Так, тому що ми знаємо, що тут вже зневоднення дуже так швидко відбувається, і все це, здавалося б, то, що для нас може бути розладом шлунку на один день чи на два, то дитині вже може стати просто смертельною так хворобою.
Це дуже швидко. Так, так. Години. Години. Так.
Ви сказали щодо того, які бувають там шкідливі якісь пестициди, якийсь бруд, якісь збудники. Але ще я розумію, що деякі нехтують наші українці, ну, до прикладу, купують фрукти, овочі і знаходять, до прикладу, що у мисочці з'явилася пліснява на полуниці.
Угу.
Вони викидають декілька тих ягідок або обрізають навіть і споживають все інше, тому що воно ніби на перший погляд і здорове, і нормальне. Але я так розумію, що не все так просто, що якщо вже з'явилася та пліснява десь у тих ягідках, то вже зіпсовано все, правильно?
Так, категорично заборонено. І не тільки це ягоди і фрукти, все.
Все, так.
Це і всі продукти, якщо плісінь вже з'явилася на якомусь продукті, вже візуально ми її бачимо.
Угу.
Це не означає, що ми зрізали, візуально не бачимо, а продукт не заражений. Весь продукт уже заражений пліснявою. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно. І за цим треба обов'язково слідкувати І в холодильнику продивлятися, якщо там варення, банка стоїть і зверху пліснява, не можна викидати це все варення, ніякого там зверху не знімати.
Угу. Це теж може бути отруєння.
Це отруєння, може бути харчове отруєння, і пліснява, вона дуже небезпечна для нашого організму.
Тому, якщо ці продукти не передбачають ізначально, як то той же сир, який готується з пліснявою, не треба на іншому сирі вдома вирощувати собі такі делікатеси, скажімо так.
Однозначно.
Так, ще таке питання. Скажіть, пані Галино, як, от ви кажете, зберігати правильно це, підписувати якось, якісь робити контейнери з часовими такими собі проміжками? Чи це якось може, от зараз теж побачила, дуже рекламуються вощені такий папір, щоб це були не контейнери, які, може, якщо в тебе нема там посудомийної машинки, ти сам руками всі ці кутики не домиєш, а якісь такі вощена бумага така, яка допомагає нібито як більш гарно зберігати продукти. Що ви порекомендуєте?
Так, знаєте, такий можна девіз зробити на харчування влітку, що влітку не так важливо, що ми їмо, а важливо, де ці продукти і як зберігаються, тому що, перш за все, ми можемо отримати дуже таке серйозне харчове отруєння, або це буде якась кишкова інфекція. Щодо зберігання, по-перше, щоб донести до холодильника цей продукт, його треба ще правильно розробити, сфасувати і помити.
Угу.
Кожна хазяйка, людина має про це такі основні правила, про які треба розуміти і пам'ятати. Я просто нагадаю, я думаю, що всі знають про це. Обов'язково має бути окрема дошка для розділення там м'яса, так, і так, сирого і приготовленого, тому що ми на мікроскопічному рівні не можемо все рівно це все обдивитися, передивитися.
Сирого і приготованого, так.
Правильно, як ви сказали, що машина посудомийна, вона може більш ретельно промити, а людина так більш ретельно не промила цю дошку, і там вже м'ясо, яке ми придбали, воно може вже сконтактувати з якоюсь інфекцією, яка на дошці вже виросла там, да?
Угу.
Візуально не видно. Потім це м'ясо ложиться не зафасоване в холодильник, рядом овочі немиті або кисломолочні продукти. І отут починається і обмін інфекціями.
Ніби все й свіже.
Так, і можна себе вже з холодильника вже отримати якісь там інфекції, або продукт буде швидко псуватися. Можна тут, головне чистота, Дотримування оцих всіх етапів збереження, окремо кисломолочна продукція, закрита кришечками, окремо ніяких там поліетиленових мішочків на сир, на творог, бо це дуже кисломолочні продукти, влітку це все дуже швидко відбувається.
Угу.
М'ясо має бути також зафасоване окремо від овочів і фруктів.
Угу.
Тобто це такі елементарні речі.
Така чистота, все повинно на своїх поличках, не просто ж так підписано навіть в холодильниках, яка поличка, де який температурний режим та...
Так, так, однозначно. А ще й дату писати. Тому що готові даже продукти влітку не рекомендовано більше доби зберігати в холодильнику. Особливо це якщо майонезні салати або якісь соуси, м'ясо в соусі, це дуже-дуже небезпечно.
Угу. Ви знаєте, принаймні зараз, поки що дякувати Збройним силам України, в нас з електроенергією все добре, і тут хоча б ми можемо всього цього дотримуватися. Згадуємо минуле літо і зрозуміло, що це була рулетка. Як все зберігати, скільки, куди перекладати, на яку поличку. Це дійсно було складно, тому якщо зараз є така можливість, її треба дотримуватися. Дякую вам за такі детальні роз'яснення, бо дійсно хочеться, знаєте, посмакувати цим літом, але не хочеться відчувати оці симптоми дискомфорту, аби зіткнутися з якоюсь хворобою, чи дізнатися про те, що у тебе, чи отримати навіть хворобу, тому що ти переїш чогось такого зайвого і спровокуєш свій організм на якісь такі реакції. Нагадаю нашим глядачам, що у студії з нами була Галина Короленко, лікарка-гастроентеролог медичного дому «Odrex». Їжте, пийте все в міру, це все корисне. Дивіться на свою реакцію організму, якщо є певні нюанси, виключайте або обмежуйте ці продукти, бо, як кажуть наші лікарі, що занадто, то не здраво, а ми хочемо з вами бути здоровими. Зустрінемося у наступній частині нашої програми, там вже на нас чекає інша тема.